Доброго дня! Наша зйомочна бригада накінець зібралася в Кушницю. Сьогодні 1+1, ТСН, Новий канал і навіть Кіндрат Груп разом роблять цей фільм про те, як 5 років, 5 років хлопець ішов до неї, але батьки були трошки в роздумах, що робити. І от тут живе наш жених, ось тут бригада. Зйомочна бригада не побоїться цього слова сказати. Його уже надули, надули. Гляньте, це шарики тут. Музиканти, прошу подивіться, якщо ви звернете увагу, то це живі музиканти, живі, живі, рідкість, дуже рідкість. Цей бере найбільше бабла, але не в цьому суть. Наша бригада розкаже вам, як воно важко, коли хочеться, але колеться. Вся правда про їжаків у першу брачну ночь. Не відключайтесь, не відключайтесь, не відключайтесь. Так. Ось він, ось той, кого ми так чекали. Вас звати Юра. Ага. Наша бригада знайшла його. Наша Кіндрат Груп and Новий канал знайшла його. Вас звати Юра. Це ви сьогодні женитесь, скажіть, прямо в камеру скажіть. Це добровольне рішення. Вас заставили, вас заставили. Хлопці, візьміть на нього. Візьміть, покладіть руки на нього.
Точно?
Точно? Ти рішився точно? Раз, слива! Два! Бачите, що з ним? Його киданули. Його киданули лучші друзі. Хватить, хватить. Ваші ощущення, ваші ощущення після польоту. Ви в шоці, це лише перві слова. А що женишся? Ти вмієш хоч далі робити все остальне? Я знаю, водопровод ти знаєш робити, ти знаєш вакувати, пиляти дерево, ну, Все можеш.
Я все можу.
Отже, ми бажаємо тобі, щоб ти оправдав надіжди. Ту, якою сьогодні одягнеш кольцо. Де кольцо? Де кольцо?
Кольцо.
Скажи, шановні гості, випийте за мене скоріше.
Шановні гості, випийте за мене, за нас.
Це була програма «Без табу» вместе з «Давай поженимося», а вать поберемося, ну я не знаю, ну так якось.
Щоб побачити, де живе кохана, даже нянько поліз уверх подивитися, де та хижа, де буде жити Юрка. Ви це як видите, няню, чи видно хижу, де вона живе? Чи видно Лише кришу, лише кришу.
лише там? Кришу, кришу.
Так, сина Отдають у чужу хижу, у чужу хижу.
комино.
Ех, раді сте, що така свадьба. Чекали її, чекали.
Чекали.
Чи буде щасливий ваш син у тій прекрасній хижі, де все в порядку? Буде їсти, не буде їсти, будуть давати їсти, не будуть давати, будуть давати. Хто зна, хто зна, йде в чужу хижу, йде в чужу хижу.
Бо то такі сватове, що там не буде не голоден, а й ситий буде, та й всьому буде добре.
Будем вірити, будем вірити, глядачі, вірити.
Вірте.
Ось така сумна історія, не переключайтесь.
Ніч не сумна і весела.
Ось, що ви думаєте про нього? От зараз ми дізнаємося.
Я чекала його все життя, я його дуже люблю і вірю, що будемо щасливі.
Так що правда, правда перемагає. Я думаю, варто замислитись, чи заважати їм, закоханим, зустрічатися отак от, як сьогодні. В житті кожного закарпатця є спосіб, як добитися успіху. Наш жених ніколи не втрачав час і рухався дорогою успіху. Саме ці інструменти дадуть успіх, багатство і стабільність. Закарпаття, ми построїмо вас. І та, якій підійде ця туфелька і стане його жонов. Різні казки поширюються по нашому краю. Но наш Юра не заспаний. Боїшся женитися? Бери і довбай!
Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали.
Кілько не волосся на руці, бо не кілько было дітей.
Нормально, файно женився, повезло му.
Такий нормальний. Пацан вообще супер.
Ну, як так і треба, такий має бути, ну.
Нормально вообще, чувак.
Десь так усьо. Се сьме ще порішали. А як то?
Щастячка, здоров'ячка. Самого, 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 пресамого, просто нашим молодятам дуже, дуже, дуже самого щастячка, діточок, здоров'я, а так далі.
Доки ім го не знав, быв солідным чоловіком, або доки ім го не знав і не начав им пити пиво. А чим им го знав, і знав им з деревом робити. І пиво пити. А Вільха ото стихія.
Лучшого хлопця на селі не было. Быв я май файний, чим він.
Што, любиш го? Любиш го? Ей, бо ты без нього, хлоп, жити не годен. Я ти кажу, жити не годен без чоловіка. Реве, оженить ся. Реве, оженить ся. Реве, реве, не реви.
Я не годен нич уповісти, завтра уповість усьо моя мамка.
Мамка Люба то робить у ресторані. У ресторані котлеты пече. Котлеты пече, чуєш? Чуєш, Марія, котлеты пече.
Я знав, ож тьотя Люба такі котлеты файні пече. О, чим на день народження не підеме, та котлеты самі одбивні.
А одбивні, хлоп. Одбивні такі пухкі, што...
О, а ну подумай, Іване, кідь не мы похвалиме, та ко похвалить, Іване?
Пак нико.
Ну, Ко прийде день народження, там і якогось справляти такі.
пак нико.
Ну, кідь не мы.
Не харкай ми в писок. Не харкай ми в писок, поняв? Файно говори.
А се ти вже на лічності перейшов. Се ти, Ваня, вже на лічності перейшов.
Так. До побачення.
Кум Павелка хоче дещо.
Колись папа Карло і зробив Буратіно. Чекайте. Я желав бы Юра, тоже він з деревом робить, бо файного сина тоже зробив.
Та мало ся на тобі кінчати, а не?
Ну як вам уповісти? Пак будеме сусіда, то вже мені май добре, розумієте? Ну, а ото вже як піде, кідь бы ще зуб відкрив то, та вообще бы сьме нигде не ходили з того сурдика.
Ну, пак я вам што повісти, то вже таке, розумієте, а де кум, а де кума, а тепер пішли сьме. Горька молодым! Або наскоро! Горька молодым! Або, майку, мене не держи, його йому. Горька, горька, горькая вода, вона ся поцілує пара молода.
Ну что же, по-моему, всё было не зря.
Конечно, не зря. И после этой программы ещё кто-нибудь обязательно найдётся. Ну а сейчас пора прощаться.
Новые истории, новые встречи ровно через неделю. До встречи в эфире.
Шановні гості, випийте за нас
і за наше щастя.
Пий до дна, пий до дна, ми нальємо ще вина.